Ми прийшли. Oh my God. Ти хто така?
Привіт! Мяу! Я киця Сайфа. Мене створила Мейсі, щоб я відшукала бомба. Мяу! Та ти ж і сам, певно, слухаєш цю інформацію про досліди в лабораторії. Мяу!
Так, я слухаю, але про кицю я ще не слухав.
Мяу, мяу, Матвію, я так довго шукала бомба. Я і в лісах була, і в горах була, і на галявинках зі звірятками. Я навіть була у чудовому казковому трояндовому саду. Там так гарно. Мяу, мяу, ура! Я на горі височенній. Я шукаю бомба. Де ти, бомб? Я знайду тебе. Ой, як тут гарно видно. Ура! Мяу, мяу, мур. Де ж я прийшла? Мяу, тут такий красивий сад. Трояндовий. Чудові троянди навкруг. Мяу, мяу, мяу. Ох, як гарно. Мяу. Мур, мяу. Але бомба я тут не знайшла. Мяу, мяу, бом, бом. Де ти, бом? Мяу. Мяу, мяу. Трохи боюся. Мяу. Такий ліс високий і темний. Мяу. Де ти, бомб?
Де ти? Мяу. Мур-мяу, мяу. Ось моя чудова галявинка. Я тут стільки друзів знайшла. Погляньте. Ось мої друзі. І там, там бджілка заховалася. Чудове фламінго. І навіть озеро маленьке з каченятками. А я все шукаю бомба. І де ж це мій бомб? Мейзі мені сказала знайти його. Мяу, мяу. Я обов'язково його знайду. І ось нарешті, мяу, я знайшла вас, і бомб біля тебе. Я така рада, я бачу його. Дякую тобі, Матвію, за те, що ти поряд з птахом був всі ці роки. Дякую, мяу.
Дивно. То що, Мейзі хоче забрати у мене бомба? А навіщо мені дякувати? Ми з Бомбом подружилися і стали ніби як брати.
Ой, мяу-мяу, я така рада за вас, це добре. Але, Матвію, я так втомилася за дорогу. Мяу. Хочу відпочити. Я трошки полежу, а зустрінемося ми мяу завтра. Мур, мур, мур. Мур, мяу, мяу, мур, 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 мяу.